Кіт Келлог заявив е, про його бачення, що вибори на Україні там варто би було би провести. Хто відкоментував Кіта Келлога?
Дмитро Литвин.
Пан Дмитро Литвин. А хто такий пан Дмитро Литвин? Тобто е, навіть в таких речах має бути співставна особа. Якщо ви не погоджуєтесь з висловлюванням Кіта Келлога, його має коментувати особа, рівна за статусом. Тобто ми ще не вступили в переговори з Кітом Келлогом, ми вже його образили. Тобто це сигнал навмисний образити, взяти, ну, людину, яка, в принципі, нічого не важить в системі навіть неофіційної дипломатії. Це
І таким чином автоматично опустити
звичайно. Тобто я переконаний, що Кіт Келлог, який був радником з питань національної безпеки невеликий проміжок часу у самого Трампа, а був радником з питань національної, фактично дублером в команді віце-президента. Кіт Келлог, який був присутній при розмові з президентом Зеленським, яка ота була підставою для імпічменту, який дав показання, що він нічого під час цієї розмови поганого від Трампа не почув. Тобто це людина, яка там пройшла певне випробування в розумінні президента Трампа, який призначений спецпредставником. Почути, що якась там особа, хто взагалі це особа, без бекграунду, без досвіду, без розуміння геополітики, навіть формально це не його статус, да? Дезавуювала його заяву, це образливо. Ну, тому, мені здається, це зроблено навмисно. Знай своє місце, типу, знай своє місце. Це імпульсивне рішення, я переконаний. Це рішення самого, на мою думку, це рішення самого президента. Я думаю, що це якраз неправильний підхід до початку переговорів.